Одне з найбільших платників податків Рівненській області, костопільське підприємство «Свиспан Лімітед» сьогодні знаходиться у підвішеному стані. Склади деревообробного підприємства заповнені продукцією. Вона сьогодні не на часі, бо надто мирна. Дерево стружкові, сирі та ламіновані плити для виготовлення меблів під час військових дій не популярні. Підприємці кажуть, на українському ринку затишшя, а от російський і азійський взагалі втратили.
У нас, скажімо так, ця, цей сектор ринку відпав на сьогодні, на превеликий жаль, тому що людям не, не до виробництва меблів, а ми в основному робимо плити, продукцію під виробництво меблів. Крім того, у нас зашкодила ця сама складна ситуація і, і тим, що е, для нас закрився ринок по Середній Азії, а це транспортування залізницею через Росію. І тут виникли, ну, по-перше, величезна вартість транспортування і далі ще там такі, скажімо, тертя і шорсткості.
Обласна влада підприємців розуміє, констатує такі проблеми нині на багатьох підприємствах. Обіцяє допомогу, але разом з тим радить розширювати ринки збуту в іншу сторону.
Сьогодні є е, велике питання стосовно збуту готової продукції, тому що є проблема із е, ринками на сході України. От, і е, так само зараз е, і уряд, і керівництво самого підприємства працює над розширенням е, кількості продукції, яка буде е, надходити на європейські ринки.
Вже сьогодні підприємці успішно співпрацюють із білорусами та поляками. Кажуть, завдяки кмітливості зуміли втримати вартість продукції на сталому рівні, навіть незважаючи на стрімке подорожчання російського газу.
Ми за рахунок наших інженерів, ми тут, скажімо так, створили систему, де газ заміняємо на, на дрібну, на подрібнену деревину. І її заміняємо. І сьогодні, якщо наше підприємство працює в режимі, то у нас газ іде там лише так, як кажуть, на підсвітку, а решта ми палимо деревиною. Вона поки що дешевша.
Підприємство працює здебільшого на рівненській деревині, втім дивуються її вартості, бо та значно дорожча, ніж найближчих сусідів. Проте у переході з газу на дрова вже бачать вигоду. Впевнені, незабаром і ринок стабілізується, бо в порівнянні з початком року у квітні показник експорту на підприємстві знову почав рости. Наталка Пастухова, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.